Божа милість, Він попередив, дав людям шанс. Позаганяйте своїх рабів, свою худобу. Я думаю, коли Мойсей оголошував, то ті царедворці, всі вокруг, які були в цьому дворце, вони чули, вони чули голос Мойсея. Знаєте, вони вже пережили шість кар, і вони вже бачили, що це не просто так говориться. Знаєте, і вони взяли до уваги, вони, я думаю, порозносили це все по, по, по значить, Єгипту, розійшлося, воно е, взяло до уваги ці люди, хто боявся Господнього Слова. А хто знехтував написано, то позалишали. І кінець який? Були забиті та, та худоба, люди, раби, втрата. Знаєте, все, все втрата. А ті, які прийшли до каяття, другими словами, які побоялися, де Господь оголосив, каже, хоче, щоб всі люди скрізь каялися, як казав апостол Павло. Вони позаганяли, вони, тобто, взяли це до уваги і почали, значить, я думаю, і там служити Богу. Вони забрали це все. Сьогодні Господь до нас так само звертається, сьогодні, що ми могли на тих біблійних моментах, на тих біблійній науці взяти для себе науку. Світ, знаєте, він має зараз таке розуміння, і хто боїться, хто почув голос Божий, як подібно рабі фараона, хто ще не почув. Але я думаю, що сьогодні Бог Господь говорить до нас тим, що ми їм сказали, що ми їм нагадали, що ми не просто опустили руки і сиділи, знаєте, але могли при любих обставинах навернути їх до Господа, сказати їм це, як подібно Мойсей, дати їм ще шанс, дати їм можливість, дати їм те, що вони навернулися і могли спастися, як подібно ці раби, значить, фараона, які почули Господній голос, які взяли до уваги, які боялися Господнього Слова. Сьогодні для нас це всіх це слово. Хай Бог нам поможе, що ми так само і трималися нашого Бога, що ми зрозуміли, що Він нас покликав не для того, щоб ми загинули, але для того, щоб ми спаслися. Бо ми не призначені на гнів, на гнів. Але люди світу сього сьогодні, вони живуть в такому, де прийшов Господь, щоб судитися з ними, щоб судитися з тим світом за їхні гріхи, за провини їхні, як я зачитав. А ти зайди, мій народе, до покою своїх. Зараз ми війшли в свої покої. Що ми там робимо? Хто молиться, хто читає, хто дивиться взорі свої направив до Господа, хто поправляє свої положення, хто як був колись в такому стані молитовному, і він зараз війшов і далі він в тому процесі. А хто, можливо, не служив, то Бог сьогодні хоче навернути і поставити на коліна. Можливо, всякі, знаєте, музичні інструменти відставити, можливо, якісь супроводи, все, що сьогодні вокруг нас, він Бог хоче сьогодні більше молитов. Він хоче більше, щоб ми на колінах стали, щоб ми могли помолитися до нашого Бога.
Він хоче, щоб всі люди, всі люди скрізь каялися. Можливо, і народу треба так само подивитися на наш стан, на нашу ситуацію. Чому? Чому воно так? Хай Бог нам всім поможе, що ми розуміли нашого Бога, що ми прийшли до пізнання правди ще більше, що ми зрозуміли Його волю во всьому, що ми служили Йому всім серцем. Каже Господь таке слово, слово в Псалмі дев'ятому, десятий вірш. «І твердинею буде Господь для пригніченого, в час недолі притулком, а на тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають, бо не кинув ти, Господи, тих, що шукає Тебе». Хай Бог нам цьому поможе. Ти не кинув тих, хто шукає Тебе. Ми всі, які шукаємо Господа, ми Його розуміємо і знаємо, що Він є близько біля кожного із нас, як казав Павло свого часу. Але нам треба Його настільки відшукати, щоб Він був в нашому серці, щоб Він був постійно в нашому житті, щоб Він був в наших думках. Сьогодні це служіння і ця вся ситуація, яка сьогодні вокруг нас, вона нам говорить за це, щоб ми розуміли, як, як народ Божий, щоб ми могли сказати, що Бог хоче, щоб всі люди скрізь каялися, щоб прийшли до пізнання правди, щоб почули голос, як Ніневія, щоб почули, як ці раби фараона і побоялися Божого Слова. А ми, які знаємо правду, що ми укріпилися в Господі, бо тому що визволення нас чекає. Підніміть свої взори до неба, бо приходить ваше визволення. Ми маємо Господа, ми маємо надію, ми маємо Ісуса Христа, праведника. Знаєте, ми маємо до кого прийти. Той Бог, який вчора, сьогодні і навіки той самий. Він нас не залишав і не залишить. Каже, я з вами повсякденно аж до кінця віку. Хай Бог поможе всім нам триматися нашого Бога, а йому хай буде подяка і слава Богу нашому на віки вічні. Амінь. Помолимося до Нього.